Добрий день, малята! Подивіться, як сьогодні гарно на вулиці. Зимна. Ця казкова чарівна погода радує око. Так чудово на дворі, сніжно. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Сьогодні на вулиці морозно, холодно, але вітру немає. Світить яскраве сонечко на чистому синьому небі. Збираючись на прогулянку, вдягайтеся тепліше. Пролітають біленькі сніжинки і сріблясто на сонці блищать. Мамо, мамо, чому я сніжинки не вмію ніяк упіймать? Вже здається, що ніби й спіймаю, а відкрию долоню – нема. Лиш водичка з долоні стікає, лиш водичка в долоні сама. Діти, а ви коли-небудь ловили сніжинки руками? Чи розглядали їх? Ось такі сніжинки сьогодні падали на мій одяг. Які вони гарні, погляньте. Яка чудова зимова пора! Дякую за увагу!